Cześć! Сьогодні ми з вами поговоримо про Новий рік. В Польщі він називається саме оцей день Нового року, так? Тобто, коли ми святкуємо з тридцять першого грудня на перше січня, він називається Sylwester. Це свято називається Sylwester. От сьогодні й поговоримо, чому це свято називається Sylwester, яка історія цієї назви і загалом, в принципі, святкування, як поляки це роблять, як вони святкують, ну і також, звичайно, буде найнеобхідніша лексика. Дуже сподіваюся, що вам буде цікаво зануритися в черговий раз в якісь традиції. Будемо ми це робити, звичайно, польською, тому приємного перегляду! Od wieków świętujemy Sylwestra, czyli nadejście Nowego Roku trzydziestego pierwszego grudnia. To ostatni dzień kalendarza gregoriańskiego. Ми вже багато століть святкуємо о, Sylwestra, тобто оцей Новий рік, як ми його називаємо, тобто прихід Нового року, тридцять першого грудня. Це останній день е, григоріанського календаря. W starożytnym Babilonie Nowy Rok świętowano podczas pierwszej pełni księżyca, po przesileniu wiosennym. Organizowano wówczas festiwal Akitu, który trwał jedenaście dni. В стародавньому Вавилоні так Новий рік святкувалося під, під час першої, першого повного місяця. Pełnia księżyca, повний місяць, після е, весняного рівнодення. Так? Організовувався тоді такий фестиваль, який називався Весняний фестиваль, який називався Акіту, і він тривав аж одинадцять днів. Ото святкування. W Egipcie za pierwszy dzień Nowego Roku uznawano coroczne wylanie Nilu, które miało miejsce w dzień pojawienia się na niebie gwiazdy Sirius. А в Єгипті так за перший день Нового року вважали день розливу так Нілу, котрий, е, котрий цей день мав місце, так припадав в день е, появи на небі зірки Сіріус. Z kolei dla Chińczyków Nowy Rok to drugi księżyc po przesileniu zimowym. В свою чергу для китайців, хінчиці – це китайці, Новий рік – це другий повний місяць після зимового рівнодення. Cezar ustanowił pierwszego stycznia jako pierwszy dzień Nowego Roku, aby też uczcić Janusa, rzymskiego boga początków. Celebrowano składając ofiary Janusowi, wymieniając się prezentami i dekorując swoje domy. Що вже більше схоже до нашого святкування. Цезар встановив перше січня як, як перший день, саме Цезар встановив, так, як перший день Нового року, аби віддати почесть богові Яну, Янушу, так, Яну, Янус.
Це є римський бог початку, так? Римський бог початку, і йому складали пошану, так? Celebrować – це складати якусь пошану, виражати повагу, складаючи йому якісь жертви, так? Приносячи йому якісь жертви тому Янусові. І в той самий час люди обмінювалися подарунками і декорували, прикрашали свої будинки. Według większości źródeł sylwestrową zabawą zawdzięczamy proroctwu Sybylii, która na rok tysięczny wyznaczyła koniec świata. Відповідно до більшості джерел, так, ми завдячуємо ем, цій, цьому, цій новорічній забаві, цьому такому гучному святкуванню, пророцтву Сибілії, яка на тисячний рік, який вже давно минув, так, визначила, що це буде кінець світу. Na przełomie lat dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego i tysiącznego miał obudzić się smok Lewiatan, by zniszczyć ludzkość. U progu nowego milenium oczekiwano więc apokalipsy, którą opisał także święty Jan. На переломі дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року і тисячного, так, оцей новий рік, е, повинен був прокинутися дракон, смок – це дракон, Левіатан. Він повинен був знищити людськість, так, знищити людський рід. На порозі оцього нового міленіуму, нового тисячного року, очік... всі чекали на апокаліпсис. А також про це говорив святий Ян. Gdy nie doszło do katastrofy, wczesnym rankiem pierwszego stycznia tysiącznego roku ówczesny papież Sylwester drugi pobłogosławił Rzym i świat. Ludzie wybiegli natomiast na ulicę, by świętować, a Ojciec Święty został uznany za bohatera. Коли до катастрофи так і не дійшло, раннім ранком першого січня тисячного року тодішній папа Sylwester другий, так, вже помічаємо якісь е, наслідкові зв'язки, він е, поблагословив Рим е, і е, цілий світ поблагословив, так? І люди почали вибігати на вулиці, е, щоб святкувати. А святий оцей отець, оцей Sylwester, він був визнаним таким героєм, так, начебто він оцей кінець світу якраз зупинив. Minęło jednak wiele wieków, zanim upowszechniały się huczne sylwestrowe bale. W Polsce Sylwestra zaczęły organizować w dziewiętnastym stuleciu. Początkowo bawiły się tylko najbogatsze warstwy społeczeństwa. Później tradycja imprezy sylwestrowej stała się coraz bardziej powszechna.
Але минули попросту багато століть, так, аби розповсюдилося оці гучне святкування, гучна новорічна, гучні новорічні бали, святкування, забави. В Польщі Новий рік почали святкувати в дев'ятнадцятому столітті. Спочатку забавлялися лише найбагатші верстви населення, а пізніше традиція вже оцих вечірок, імпреза – це вечірка новорічна, так, сильвестрова новорічна, вже оцих новорічних вечірок почали розповсюджуватися на більшу кількість людей. Obecnie Nowy Rok spędzamy spokojnie. Odpoczywamy po szaleństwu sylwestrowej nocy. Często jest to dzień bardzo rodzinny, kiedy możemy niespiesznie spacerować i cieszyć się obecnością najbliższych. Тепер ми зазвичай святкуємо Новий рік дуже спокійно. Ми відпочиваємо після гучного шаленства ново-, новорічної ночі. Часто це є день дуже такий родинний, сімейний, коли ми можемо, не спішачи, прогулюватися, дуже багато людей, власне, виходить на прогулянку, і тішитися присутністю найближчих біля нас людей. А зараз кілька корисних слів, які можуть нам знадобитися під час, після і перед святкуванням Нового року. Świętować Sylwestra, albo też możemy powiedzieć obchodzić Sylwestra, і так, і так добре, це святкувати Новий рік. Ще раз, поляки не називають те, що ми Новий рік, так, Новим роком. Новий рок для поляків – це є саме день першого січня. Так, це свято першого січня. А оце святкування вночі вони називають Sylwester. Odliczać do Nowego roku. Відраховувати, відраховувати оці хвилини, секунди, так, до Нового року. Pić alkohol – пити алкоголь. Pić szampana – пити шампанське. Iść potańczyć – йти потанцювати. Iść na imprezę – йти на вечірку. Iść na wydarzenie – йти на якийсь прийом. Urządzić imprezę – це організувати вечірку. Napompować balony – надути кульки. Całować się o północy – цілуватись опівночі. Odpalić sztuczne ognie – запалити вогники. Zrobić prezenty dla gości – зробити подарунки для гостей. Wysłać kartki na Nowy Rok – надіслати листівки на Новий рік. Wydać pieniądze na elegancką restaurację – витратити гроші на елегантний ресторан. Zostać w domu – залишитися вдома. Nie spać do północy – не спати до півночі.
Oglądać telewizję. Дивитись телевізор. Ubrać czapeczki imprezowe. Одягнути святкові капелюшки. Szczęśliwego Nowego Roku. Щасливого Нового року. Naprawdę życzę szczęśliwego Nowego Roku. Бажаю вам гарно відсвяткувати цей новий рік в той спосіб, який ви хочете святкувати і як вам подобається. І щоб він приніс вам все-все найкраще, так? Все, що ви собі захочете, і все, що ви собі там наобіцяєте. Бо любимо ми собі понаобіцювати, е, власне, на Новий рік зробити багато чого. Власне, про це буде якраз наступне моє відео, що я собі пообіцяла на Новий рік. Е, але, в свою чергу, як я взагалі святкую Новий рік, зазвичай дуже-дуже спокійно, вдома вже багато років, ем, дивлячись телевізор, зазвичай не виходжу на якісь вечірки чи якісь святкування. Для мене Новий рік – це трішки менше в моєму розумінні свято, ніж, наприклад, Різдво, так? Тому дуже спокійно, дуже мало готую якоїсь їжі, е, максимально спокійно вдома, в домашній обстановці, найчастіше в піжамі. <laughs> А як ви святкуєте Новий рік? Мені буде цікаво послухати. Залишайте, будь ласка, в коментарях, якщо хочете розповісти. А я з задоволенням почитаю. Всього найкращого вам в новому році, гарно відсвяткувати. Всього-всього-всього, тільки, тільки, тільки найкращого.